У четвер, 28 листопада, Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – молодшого сержанта Сергія Пугача та солдата Андрія Прочухана. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими назавжди попрощались із мужнім воїном-оборонцем Сергієм Пугачем, який загинув 16 листопада поточного року в районі населеного пункту Малі Проходи Харківської області під час захисту батьківщини. Він служив на посаді начальника радіостанції інформаційно-телекомунікаційного вузла Збройних сил України. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають Сергія як добру, світлу і чуйну людину.
Сергій був чудовою, відповідальною людиною, чуйним, завжди виконував поставлені завдання. Тільки, тільки хороше, не можу нічого поганого сказати. Дуже чудова людина була. Дуже шкода, що так сталося.
Я так розумію, ви побратим його?
Да.
А яким він на службі був за характером?
Спокійний, врівноважений, відповідальний. Все тільки, тільки хороше. Нічого поганого сказати не можу.
Дуже відповідальна, дуже високий рівень фахової підготовки, дуже добре розумілося у тій справі, якою ми займалися. От. Немає ніяких нарікань, займав посаду начальника відділення, тобто, ну, це дуже відповідальна посада. Мав у своєму підрозділі підлеглих. Жаль, що так вийшло.
Був дуже чемний і порядний хлопець. Дуже жалко, що з нами гинуть, як кажуть, не кращі хлопці. А що буде завтра, хто його знає. Дуже жалко. Добрим, спокійним, розсудливим, ввічливим. Все, що найкраще було з ним.
Чудовий був хлопець. Завжди був, допомагав, у чому його не попросили. Ну, слов немає, золота людина була. Золота людина була. Жалко, звісно. Молодий хлопець, ще жить дай жить, а бачите, як трапилося. Так що царство небесне герою, хай відпочиває. Ми сусіди по дачі. І він часто приходив на дачу до батька, допомагав там. Ну, завжди була, я ж кажу, безотказна людина. Завжди я, коли попрошу, що треба допомогти, без питань, без питань.
Відспівали народного героя Сергія Пугача у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще в спокої Господові помолимо. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, Героя України, новопреставленого воїна Сергія, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
26 листопада 2024 року в Сумах обірвалось життя відважного військовослужбовця, солдата Андрія Прочухана. Воїн-оборонець служив на посаді оператора відділення радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби. По обіді 28 листопада труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися із Андрієм.
Мого сина хороший, ну, добрий товариш, друг. І так жалко, що так, ну, так вийшло, що ну, просто ми самі в шокі були, в шокі. Ну як можна? Хай би там десь прилетіло, прямо попало і де погиб. Дуже хороший хлопчик такий. Ну, як ми, як батьки свого сина, ну, то вони, ну, вмісті дружили, ну просто не знаю. Пішов і така трагічна смерть його, ну дуже співчуваємо, дуже.
Андрій досить близька нашій родині людина. Він, ну, можна так сказати, рідна нам людина. Андрій був дуже гарний, він завжди приходив на допомогу. Гарний майстер був, золоті руки. Важко згадувати, дуже велика втрата, тим більше так все неожиданно все так вийшло. Але знаєте, як кажуть, що людина живе поки, поки її пам'ятають. Тому вічна йому пам'ять і слава герою.
Андрій був дуже доброю, чутливою людиною, яка завжди підтримувала усіх.
Відспівали хороброго захисника Андрія Прочухана в Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна Андрія. І тут з ним нині поминаємо Ольги, Віктора, Сергія, Петра, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душу його там, де праведники спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, молодшого сержанта Сергія Пугача та солдата Андрія Прочухана поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.